Привіт, друзі! Починаємо новий влог у мене на кухні. Отже, я зварила бульйон, він уже зварився, я його вже виключила. І все м'ясо вже <laughs> опустилося, і всі корінчики вниз. Так, це оті е, ніжки курячі, що були такі, як домашні, жовті. Я бачу, що на такому гарному бульйоні прямо аж проситься зваритися борщ. Отже, сьогодні я варю борщ. Звичайнісінький український борщ. І хочу одразу попередити всіх моїх глядачок і глядачів, я нікого не вчу варити борщ. Тому що я впевнена, що кожна жіночка українська вміє варити борщ, кожна хазяєчка має свій рецепт борщу, і він у неї найсмачніший. Отже, я просто показую своє життя, свій борщ. На тому курячому бульйоні, ось він у цій кастрюлі, я саме його і варю. У мене є е, така, ну, своя хитрість, вірніше, вона передана мені від бабусі, від мами, і моя навіть свекруха так робила, що я у борщ додаю два види буряка, вірніше, два термічно оброблених. <laughs> Значить, я варю, е, значить, буряк, ось він у мене, дивіться, я потім його дістану. Одразу в холодну воду він швидко остигне і буде дуже м'якеньким і звареним. Тут у мене уже картопля майже готова. Так, до речі, у мене сьогодні борщ буде без капусти. Ну, у мене сьогодні саме такий вид борщу, хоча я з капустою, звісно, варю. Але сьогодні у мене буде фасолька, і тому я капусту вирішила не додавати. Тому що, ну, якось так, і капуста, і картопля, і фасолька – це для мене занадто. Тут у мене на сковорідці ось така зажарка. Зараз я візьму лопаточку. Тут цибулька, морква, часник і буряк сирий. Цей сирий буряк уже тут також обсмажився, уже протушився. Зараз я додаватиму потертий варений буряк, потім томатну пасту, у мене пасата. У мене було два середніх помідорки, ну це не чері, це просто такі дві сливки, помідорки-сливки. І у мене також для зажарки буряка піде пасата. Ось це така томатна паста італійська, вона дуже смачна і вона не кисла. Це не кетчуп і не томатний соус, це саме така томатна паста, називається пасата. І ну і ось у мене, а ще ось чесничок потім піде, хоча я вже додавала в зажарку чесник, От. І в кінці я знову ж таки додаю часник для підвищення смаку, скажімо так. Це коли я вже додам помідори, пасату, то ще в мене піде чесночок, два зубчики. От, е- і у мене є фасолька, це консервована, тут купую, щоб не заморачуватися зі свіжою квасолею, яку треба там замачувати на ніч або ж варити потім довго. То я роблю так, що ось таку беру. Вона не кисла, не солона, а навпаки навіть солоденька. Давайте подивимося разом. Тут у мене в сковорідці вже два буряки. Той, що варився ось тут у кастрюлі, я також натерла. А, тут уже і помідорки протушилися, і пасата, тобто томатна така паста. І той чесник я додала, і цукор. Я обов'язково у борщ для балансу додаю на таку от велику кастрюлю столову ложку, столову ложку цукру. І я його даю, додаю буквально на пасату, на томат. От, тому що воно дуже гарно потім взаємодіє. Так. І ще я забула, мабуть, сказати, що я борщ готую не на оливковій олії, а на соняшниковій. Тому що, як бачите, в мене вона також є. Хоча, в принципі, тут у Празі, та й в Києві також я частіше готую на оливковій олії. Але борщ, наш український борщ, ну я не хочу з оливковою олією, хочу, щоб він був такий, знаєте, мав традиційний смак і аромат. Отже, зараз я буду це все вже все в кастрюлю перекидати, додавати туди фасольку. Та-та-та-дам! Це мій секрет, друзі. Я не знаю, чи хтось так робить, але так мене навчила, до речі, моя свекруха. Навіть не мама з бабусею, а так свекруха робила. Тобто, дивіться, я ще влітку засушила кріп. Це отакі великі-великі стебла кропу. Я його сушила, звісно, для консервації, тому що я консервую і огірочки, і помідорки, от, і солю також засолюю квашу. От. Але я також його засушила і для борщів. Так мене навчила моя свекруха. Це дуже смачно. Одне беру стебло, ламаю його, стебло також беру, воно прокипить у мене в борщі і воно додає нереальний аромат сушеного кропу. Це настільки смачно, що у мене навіть <laughs> зараз мурашки бігають по спині від, е, від очікування, предвкушення, да? Від очікування цього смаку і цього аромату. Саме Я так відчуваю, що саме тому і люблять мій борщ. І свекруха <laughs> навіть любить, тому що саме так вона завжди і робила. От. У мене, звісно, є і зелень, зелень петрушки. От, і, можливо, я також і її додам, але я думаю, що не потрібно. Не потрібно змішувати таких два сильних аромати, тому що е, кріп сушений, він сильніший, ніж свіжий. Якби це був кріп свіжий, він би поєднався б зі свіжою петрушкою, так? От, ви ж усі хазяйчки це також прекрасно знаєте. Але в свій борщ сьогодні я буду додавати тільки оцей одне стебло, а можливо там два, якщо вони маленькі, засушеного кропу. Друзі, мій борщ майже готовий. Ось такий він, ось так він виглядає. Як бачите, тут я вже все додала, крім кропу сушеного. Зараз я його також додам, але я, щоб він мені не заважав показати, бачите, хочу показати вам, що тут уже все є, фасолька також, ось. І е, він такий е, густуватий, але не дуже густий. Я не люблю, коли <laughs> ложка стоїть у борщі. Взагалі не люблю цей навіть вислів. От. Люблю, коли є що похлібати, як то кажуть, тобто є навіть і, ну, рідина сама. Значить, він дуже-дуже збалансований за смаком, за сіллю, цукром і кислотою. Я вже його спробувала, який він на смак. Отже, тепер дивіться, останній такий штрих, останній акорд. От. Я це все повинна ще прокип'ятити дві хвилинки, а потім у мене завжди залишається цей кріп, тобто він ще потім настоюється. Але потім, коли я вже подаю борщ до столу, ну і собі наливаю також, і гостям, я дістаю цей кріп. Його легко дістати, його можна було б і не ламати, але він зараз зробить свою роботу, він дасть дуже-дуже насичений смак. А, і ще ж забула розказати, друзі, можливо, будуть у мене запитання навіть. Для чого я робила таке, що я додавала два види буряка? Для кольору, друзі? Це такий, ну, трюк, <laughs> який е, мене навчили мої старші родичі. От, і ви бачите, що дійсно він не посвітлішав, він став таким дуже-дуже насиченим бурячковим кольором. Бачите, як він виглядає. Зараз просто він дуже парує, Ой, дуже сильний пар іде. Але якщо ви бачите, його навіть не червоний такий, не рожевий колір, а саме такий насичений бурячковий. Все, мене вже дуже гарно він прокипів. Зараз я його виключаю. Кріп ще трошки повинен настоятися, потім я його дістану і буду смакувати, друзі. Усім, хто їсть, смачного! І мені також.